Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах. Як завжди, в нас на каналі супер пропозиції та огляд автомайданчику. Звати мене Омелян, займаюся автомобілями більше десяти років. Доставляємо автомобілі власними евакуаторами. Лишилося мало часу, тобто до першого вересня нам обіцяють п'ятнадцять відсотків додаткового збору. Є ще можливість встигнути купити і доставити автомобілі без додаткових п'ятнадцяти процентів, які нас обіцяють на першу реєстрацію на автомобілі. Сьогодні нашій увазі огляд автомайданчика і огляд такого Volkswagen Golf тридцять шість кіловат, чорний металік, виїхав з автосалону четвертого грудня дві тисячі дев'ятнадцятого року, весь в рідній фарбі, без жодного підфарбування. Весь в оригіналі, перевірено електронним товщиноміром фарб. Задні вікна заводське тонування, ледовські стопи, Full лед, динамічні поворотники йдуть в таких стопах. Так, безключовий доступ, шкіряний салон, автомобіль в збереженому стані, має ледовську підсвіточку в порогах. Пробіг даного автомобіля чесний. В електричках дуже просто скручують пробіги в Україні і виставляють по з неправдивими пробігами автомобілі. Тут автомобільчик лише прийшов з аукціону, має чесних дев'яносто дві тисячі пробігу. Ціна на даний автомобіль буде завтра вранці. Автомобіль лише прийшов з аукціону. Так, Digital панель, мультикермо, навігація, підігрів сидінь, камера заднього огляду, ледовські підсвіточки в картах дверях. Підключили ми <clears throat> ноутбук, сох батареї дев'яносто шість відсотків, дев'яносто п'ять і шість відсотків в даному автомобілі. Все решта без всяких збоїв. Два ключика, звичайно, автоматичний ручник, гарний збережений шкіряний салон. Немає, так, немає в нас музики Dynaudio і немає датчиків сліпих зон. Все решта в нас є, все решта у нас В супер стані. Багажник у нас в супер стані. Далі має автомобіль два зарядних пристрої. Одне, один від звичайної розеточки, другий для швидкісної. Можна також використовувати як продовжувач. В даному автомобілі таке буває рідко, але є ще домкрат, електричний насос і смола. Такий ремкомплект. <clears throat> Задні поворотники йдуть динамічні. Включаємо аварійні сигнали, тобто ви бачите Full L E D стопи. І буде досить хороша ціна для даного пробігу, для даного року, дев'ятнадцятий рік, кінець року, грудень місяць, автомобіль. Але, наголошую, ціна на нього буде завтра вранці. Тому, кого цікавить, пишіть на Viber сьогодні, а вранці я дам відповідь. Тому що автомобільчик лише приїхав з аукціону і ціна ще не поставлена. Так, я вернувся вже з від українського кордону. Одні електромобілі завезли, другі ми купуємо. Купили вже декілька автомобілів. Це переважно Kia Niro шістдесят чотири кіловати. Є в наявності такий гібридний Lexus. Так, писали мені, яка ціна, але ціни ще не було. На завтрашній ранок також буде ціна на даний Lexus. Приїхав ще Passat дизельний, е, автоматична коробка передач, досить класний колір, Full L E D оптика. Так, звичайні диски з ковпаками, фаркопчик. І є ще в багажнику ще легкосплавні оригінальні фольксвагеновські диски. Автомобіль рівненький. Завтра також буде на нього ціна. Кого цікавить, сто дев'яносто тисяч пробігу. Комфорт-лайн комплектація, вже нові сидіння, ледовські задні стопи, класний такий синій, темно-синій металік, морська хвиля колір. І Full L E D оптика. Також пишіть, кого цікавить даний автомобіль, такі автомобілі продаються дуже швидко. Ринок в Європі дуже динамічний. Що є у нас нового? Renault Kangoo. Є такі автомобілі, вантажні фургони. Seat На автоматичній коробці передач. Напевне, що зараз ми дивимося. Доходимо так. Автоматична коробка передач, двісті тисяч пробігу. Класний такий комбінований салончик. Це в нас йде матерія з шкірою. Салон в збереженому стані, як новий. Багажне відділення також в хорошому стані. Як ви бачите, лізингові автомобілі куплені на аукціонах тут в Європі, Бельгії, Нідерланди. Ціна досить хороша, вісім тисяч вісімсот дев'яносто дев'ять євро, двісті одна тисяча пробігу, п'ятнадцятий рік автомобіль. Так, йдемо далі. Є ще один Seat. Це вже також з державної служби, тобто натовські автомобілі, автомобілі в збереженому стані. Даний автомобіль має триста пробігу і ціна також буде на даний автомобіль хороша. Що приїхало ще нового? Mercedes G L S, Peugeot, білий перламутр, п'ятсот восьмий, Toyota рав чотири. Такі автомобілі, як Toyota рав чотири, орієнтовно вісімнадцять тисяч євро. Залежить від комплектації і пробігу. Тут у нас де сто дев'яносто сім тисяч пробігу. Розмитнення такого автомобіля сім тисяч п'ятсот доларів. Тому багато просто пишуть, яка ціна, яка ціна. Автомобіль дорогий в закупці Toyota рав чотири і дорогий в розмитненні. Зато Peugeot п'ятсот восемь у нас добре розмитнюється. Автоматична коробка передач, планшет, панорама і гарний пробіг. сто тридцять дев'ять тисяч пробігу. Безключовий доступ, два ключика. Клімат двохзонний. Камера заднього огляду. Отакий автомобіль лише приїхав. Тоже досить цікавий автомобіль.
Телефонуйте, пишіть на Viber, краще пишіть конкретно, який автомобіль вас цікавить. Так, Volkswagen E-Golf тридцять шість кіловат ще є в сірому кольорі. Ціна даного автомобіля тут в Нідерландах купуємо без П Д В по ціні нетто дванадцять дев'ятсот євро. Ціна бруто п'ятнадцять шістсот. п'ятнадцять шістсот – це ціна для Європи. Audi а чотири, а три є такі автомобілі. а шість. Заходимо на сайт, вибираємо. Є досить класні автомобілі Mercedes Sprinter триста шістнадцять, Extra Long бази на автоматичних коробках передач. двадцяті роки, пробіги двісті-триста тисяч. Кого цікавить, телефонуйте. Також встигаємо завести до першого вересня, поки діти не пішли в школу. Так, Renault Clio один і п'ять дизель, малолітражечки, є такі автомобілі. Renault Kangoo пасажирський. Також є такі автомобілі. Ціни орієнтовно сім тисяч євро. Все в залежності від пробігу. Даний автомобіль шість тисяч триста дев'яносто дев'ять євро, тому що більший пробіг. <clears throat> Тут ще більший пробіг чотири тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять євро. П'ятимісний оригінальний пасажир. Renault Kadjarчик, прийшов такий автомобіль, дев'ятнадцятий рік, сто сорок дев'ять пробігу. Ціна хороша, дванадцять тисяч чотириста євро ціна на експорт. Купуємо ми по ціні на експорт, по нету, відповідно від цієї ціни рахуємо для наших замовників, для наших підписників. Ще один приїхав Volkswagen Transporter Т шість, середня база, легкосплавні диски, автоматична коробка передач, десять тисяч євро, двісті п'ятдесят шість тисяч оригінального пробігу. Так, є різні автомобілі різного формату, це маю на увазі комерційний транспорт, транспортери, Opel Vivaro, Renault Trafic, Renault Master. Є такі автомобілі, тому кого цікавлять, цікавлять вантажні фургони, звертайтеся. Великий досить вибір і великий асортимент. Ціни хороші, пробіги чесні. Посилання на сайт залишаю в описі відео.
Тому, кого цікавить, телефонуйте. Hyundai Kona. Є такі автомобілі, преміум комплектація, шістдесят чотири кіловата батарейки. Kia Niro є куплені на аукціоні дев'ятнадцяті-двадцяті роки. Тому, кого цікавить, телефонуйте. Також ще має місця до першого вересня купити такий автомобіль. Електричні автомобілі залежать досить, ціна залежить від пробігу і комплектації. Якщо ви хочете купити з чесним пробігом і вже першу перевірити тут на місці перед покупкою, лакофарбовий, сох батареї, будь ласка, звертайтеся. Ще кажу, має місця. Nissan Qashqai, автоматична коробка передач, такий сірий колір, також автомобільчик лише прийшов з аукціону. І свіженький є досить цікавий автомобіль, який прийшов з аукціону. Це в нас Шкода Кодіак. Ледовське світло, класний колір, легкосплавні диски, гума в хорошому стані. Має декілька царапин, які можна виправити на детейлінгу в Україні. Так, пробіг даного автомобіля зараз ми дивимося по вікнах дев'ятнадцятий рік. Свіженький автомобіль з аукціону. Безключовий доступ є. Автоматична коробка передач є. І пробіг досить хороший. сто шістдесят чотири тисячі. Велика навігація, шкіряний збережений салончик. Будь ласка, звертайтеся. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки і діліться відео з друзями. Завтра будемо купувати ще наступні автомобілі на аукціонах. Кого цікавить автомобіль, якого ви тут не зустріли, пишіть попереднє замовлення. Старими автомобілями не займаюся, тобто дуже важко купити старий автомобіль в хорошому стані. Тобто, от маємо дев'ятнадцятий рік, сто дев'яносто дев'ять пробігу. То з дві тисячі дев'ятого року не може бути сто дев'яносто дев'ять пробігу, коли автомобілі дев'ятнадцятого-двадцятого років мають вже пробіги під двісті тисяч. Також Peugeot п'ятсот восемь, останній прихід і досить непогана ціна одинадцять тисяч триста євро.
вісімдесят вісім кіловат. Дякую за увагу. Не зволікайте, щоб купити дешевше автомобіль для користування. До нових відео.